З метою поглибленого вивчення рідної мови, пробудження в учнях почуття національної гідності в Овідіопольському навчально-виховному комплексі імені Шевченка періодично проходять уроки, які змістовно і функціонально більше нагадують своєрідні інтелектуальні змагання знавців української мови та літератури. Як правило, готують подібні уроки самі вчителі, мовники, а в якості спостерігачів на них виступають колеги по кафедрі, директор школи або його заступник з науково-методичної роботи. Нещодавно знімальна група отримала можливість бути присутньою на подібних шкільних змаганнях, які проходили у п'ятих-сьомих класах. І якщо говорити вже про власні враження, то спочатку хотілося б звернути увагу на зовнішній вигляд школярів. Дівчатка і хлопчаки намагалися навіть стилізованим одягом із національними орнаментами підкреслити важливість, необхідність та цікавість проведення подібних заходів саме для них. Запропонована форма проведення уроків прийшлася дітям до душі. Вони, поділившись на дві команди, саме на конкурсній основі з'ясовували власні стосунки, виборюючи звання кращих та найрозумніших. Вчителями були підібрані крилаті вислови письменників, поетів, громадських діячів, запропоновані активні конкурси на знання фразеологізмів, прислів'їв, літературних творів та українських народних пісень. Як розповіла нам Ройченко Оксана Анатолівна, вчитель української мови та літератури, подібні уроки в школі проходять доволі часто, тому що вони є своєрідними підсумками роботи у вивченні нової теми, її закріплення та вже підготовки до майбутніх контрольних іспитів.
Наскільки сьогодні для вас як викладача і для них як учнів цікаво вивчати українську мову та літературу завдяки саме таким методам виховання і викладання цього предмету?
Діти люблять взагалі грати на уроках, але клас на клас все-таки не схожий. Той клас, в якому ви зараз були, сьомий клас, це більш серйозні діти, більш творчі, вони люблять на уроках показати всі свої, свої таланти, можна так сказати. Це і пісні, це і сценки, це і плакати. Оце, до речі, все, що намальовано, це малювали діти самі. І тому з такими дітьми треба зовсім по-іншому працювати, творчий підхід, вони відкриваються ось в такому плані. До речі, якщо ви зараз зайдете в п'ятий В клас, це теж дуже цікавий п'ятий В творчий клас, в якому теж діти люблять показати, можливо, навіть відійти від, трошечки від теми, але показати те, що от ми можемо, і доритися до якоїсь такої істини, докопатися, щось там в підручнику вичитати, а чому це так, а ось це так. Тобто з дітьми дуже цікаво працювати, якщо дитина мислить, якщо вона е, цікавиться тим, про що, ну, що ми вивчаємо. Ну, а такі, такі уроки діти люблять, тому що вони можуть показати всі свої Ну, як приховані здібності відкритися. Ви бачите, що е, да, вони як поділилися на команди, але такого духу ну, суперництва, можна сказати, такого не було, тому що вони є одним колективом, одним класом, просто показали, що вони знають, що вони не довчили, можливо, вони на наступний раз покажуть краще. Наше завдання як вчителя на уроках мови – донести красу, донести, щоб вони говорили правильно, розмовляли чистою, гарною українською мовою, пам'ятаючи, що наша мова є однією із наймилозвучніших, все-таки найкращих мов, не посоромлюся цього слова, на світі.
І дійсно сьогодні дуже важливим і актуальним є навчити наших дітей любити і поважати свою мову, свою землю, родину та країну. Додамо, що подібне виховання молодих громадян повинно починатись в сім'ях, а продовжуватись вже у дитсадках, школах, коледжах та університетах. А вже ж для багатьох нас наша маленька батьківщина і є рідне селище, найкраща вулиця, на якій живемо, та люди роботящі, доброзичливі, небайдужі до чужої біди.
У кожної людини є найкращі місця в житті. Для мене це Овідіополь. Овідіополь – це місто над лиманом. Коли вечоріє і починає заходити сонце, вода блищить золотисто-рожевими кольорами.
Проведення мовно-літературних, інтелектуальних, пісенних конкурсів з метою виховання поваги до всього українського і є одним із форм науково-методичних учнівських розробок, котрі активно впроваджуються в шкільне життя адміністрації закладу. А вчителі-предметники, вдосконалюючи та урізноманітнюючи їх, додають лише магічності та національного колориту таким заходам.
На сьогоднішній день програма, можна сказати, в порівнянні, я вже працюю двадцять один рік в школі, то важче, ніж раніше. Але, звичайно, що зараз сучасні всі технології, світ вимагає цього, щоб вже більше в нас розвиток іде і суспільство вперед, ми не можемо лишатися на тому ж рівні. Тому програма важче, але дітям легше вчитися, тому що дуже багато зараз у них є. Ми зараз що, прийшли, якщо якесь завдання, багато даємо завдань, і вони відразу можуть його знайти, тому що в них багато є засобів, це комп'ютер, і вони знаходять за інтернетом всі завдання. Їм цікавіше, тому що багато додатково знаходять інформації, про що говорять на уроках. Цікавіше і література, в тому що багато письменників, які раніше були заборонені, репресовані, вони зараз знайомляться з ними, їм цікаво, вони відкривають для себе нове кожного дня. Багато ми на уроках застосовуємо інтерактивні методи навчання, різноманітні, мультимедійні технології на проекторі, багато завдань. Це полегшує роботу і вчителя, і учнів. Вони дуже з великим задоволенням готують презентації по письменникам, мовні презентації. І це, звичайно, цікаво. Діти наочно відразу ж бачать це і швидко, і І цікаво їм.
Напередодні семестрових контрольних робіт з української мови та літератури, починаючи з п'ятих класів і до одинадцятих, багато кому зі школярів потрібно буде вивчити пропущені теми або повторити вже пройдешній матеріал. А тому, щоб все у залікових балах було гаразд і батьки черговий раз не переймалися низькими знаннями своїх дітей, останнім потрібно зрозуміти, що сьогодні в державі без знання державної мови на шкільному рівні абсолютно ніхто не матиме права у майбутньому вчитись у вищих навчальних закладах, коледжах та училищах, тому що атестата про середню освіту із наявністю всіх вивчених і зданих предметів, у тому числі й української, ніхто не відміняв, а він є базовим документом для подальшого інтелектуального розвитку абсолютно кожного.